Сьогодні у випуску. Народилися в одній громаді. Після повномасштабного вторгнення Росії добровольцями стали на захист України. У Кропивницькому попрощались з Тарасом Шевченком та Олександром Воропаєм. Її батька розстріляли за те, що взяв в колгоспній коморі борошна, щоб врятувати від голодної смерті свою родину. Жителька села Злинки пережила два голодомори. Як вдалося вижити? У Кропивницькому розробили пристрій для миттєвого виявлення несправностей у лініях електропередач.
Тарас Шевченко та Олександр Воропай – військові з Кіровоградщини, які загинули у російсько-українській війні. З ними попрощались у Кропивницькому. Тарас Шевченко народився у селі Завадівка колишнього Бобринецького району. У мирному житті працював кухарем. Він мав потяг до кулінарії, розповіла мама бійця Людмила. У липні дві тисячі двадцять другого року Тарас пішов добровольцем на захист України, каже мати.
Був теж кухарем на військовій службі. Перебував у різних точках. І в Донецький напрямок він був, і в Луганський напрямок був, і в останнє время це був Запорізький напрямок. Помер чотирнадцятого листопада. Запорізький напрямок. Біля села Новомиколаївка.
Тарасові Шевченку було тридцять шість років. Поховали бійця на Алеї Слави.
Народився мій чоловік в селі Сугоклеївська, Сугоклеївка Бобринецького району Кіровоградської області. Закінчивши срочну службу, навчався на водія,
З дві тисячі четвертого року Олександр Воропай з родиною жив у Кропивницькому.
відкрив своє частне підприємство і займався перевозкою зернових культур. Коли почалося повномасштабне вторгнення, мій чоловік зразу ж на другий день він зразу пішов до військкомату і записався добровольцем. Він пішов, попав в морську піхоту.
Говорить, з початку повномасштабної війни чоловік служив поблизу Одеси та неподалік Миколаєва. Служив на посаді командира протитанкового відділення.
У березні вони, у них було завдання, вони ходили під Снігурівку, вернувшись з завдання, вони їх поселили в казармі в Миколаївській, прилетіла ракета. Це було з сімнадцятого на вісімнадцяте березня. Більше півтори року ми його шукали.
Поховали Олександра Воропая на Лелеківському цвинтарі в Кропивницькому. Йому було сорок шість років. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Если э, вас обстреливают э, с артиллерии э, очень ну, плотным огнем, то наушники периодически нужно снимать. Для чего? Для того, чтобы слышать выходы.
Як діяти при обстрілах, вчили кропивничан. Тренінги проводять військові у Центрі готовності цивільних. Павло – представник Української добровольчої армії, показує обладнання, яким користуються артилеристи.
Одевайте, включайте громче, тише.
Поприседать.
Та ну, як з ним можна бігати? Я масу передивилася онлайн таких курсів різних, але онлайн не дають практичних занять. Ми в такий час живемо і не знаємо, що буде далі.
Вещи там и все остальное. Тот же рюкзак дополнительный, еще какие-то там боекомплект.
Тобто до цього треба готуватися. Якісь обстріли, щось десь, якийсь прорив, ну, не дай Бог, щось буде.
То есть это... Ну,
Ми повинні знати, як це робити.
Тренер пояснює, будь-який виступ, тротуар, заглиблення в землі або канава буде найпростішим укриттям і може врятувати від уламків під час обстрілів. Відвідувачів вчив, як правильно падати.
растяните вытянутые руки в сторону. Хорошо. Один из вариантов, один из вариантов, будем так говорить, он более для тех, кто более подготовлен. То есть он непростой является. Ноги на ширине плеч, левую руку ставите посерединочке, присядьте. Да, посерединочке. И потом как бы делаете упор на левую руку, отталкивая рукой две ноги назад одновременно. Приготовились. Раз, два, три. Легли. Хорошо, а теперь, когда лежите, я хотел бы вас поправить. И пяточки никогда не должны смотреть вверх.
Говорить, з машини під час обстрілу потрібно вийти. Немає значення, цивільний це чи військовий автомобіль. Це ціль для артилерії.
То есть транспортний засіб покинуть і банально прийняти той же упор лежачи.
Пояснює, важливо завжди реагувати на повітряну тривогу і дбати про свою безпеку. З власного досвіду, каже, знає, що люди звикають і не ховаються.
Людям, которые находятся в населенных пунктах, где не идут боевые действия, оставаться бдительными, независимо от того, как, какого рода обстрелы, сколько проходит времени. Подвал на сегодняшний день является самым надежным убежищем. Если негде спрятаться, нет подвала вблизи или еще чего-то, то просто банально лечь на пол, закрыть руками, ну, накрыть руками затылок, то есть вот так, и переждать обстрел. То есть, естественно, если будут это прямые попадания, то от этого уже никуда не деться.
Участь у тренінгах безкоштовна. За бажанням можна зробити благодійний внесок. Щоб долучитись, треба зареєструватись на сторінці Центру готовності цивільних, сказала його координаторка Наталія Салімова.
Тактична медицина залишається, вона була актуальною, залишається на сьогоднішній день. Основи радіозв'язку, це основи радіорозвідки, це керування дронами. Знову ж таки, стрілецька зброя теж дуже актуальна. Мета нашого центру – це максимально підготовити цивільне населення до мобілізації.
Тренінг тривав годину. Відвідали його двадцять людей. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Марії Лупцовій зі Злинки дев'яносто четвертий рік. Пригадує, вперше білий хліб скуштувала вісімнадцятирічною дівчиною після закінчення Голодомору тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Про масовий голодомор тридцять другого — тридцять третього років знає з розповідей мами.
Был голод сильный. Кто был богаче, жили люди и не умирали. А то, кажуть, а бедные мерли все того, что не было, что есть, не было. У колхоз ходили, робили за черпак, варили там и затирку какую-то целый день. И на поле, кажуть, было, помирают люди. Приходишь, кричать, идите, або уже лежит человек, помер. Подводы, кажуть, ездили, собирали.
Бідні батьки-колгоспники, пригадує довгожителька, не мали чим годувати двох дітей. Марії тоді було три роки.
Батька был, решил бедный с товарищем пойти. Отперли комору у колхозе, взяли муки, взяли крупы. Их поймали, присудили их к расстрелу. А я, кажется, осталась с вами с двома. Нет нигде ничего. Скатерка была, оставалась на столе, кажется, одна. А у суседа через дорогу была корова, трошки за... Я, кажется, пошла туди, кажу, дайте хоч бутылку сироватки, детей напою. Она кажет, не, сироватки не дам, а дам квасу. Квас є мне. И кусочек буряка, каже, дала.
Розповідає, не померли з голоду лише тому, що товариш батька її з сестрою влаштував в ясла, а маму кухаркою в колгосп.
И она вже варила. Туди домой, кажет, нічого не бери, не кради нічого. Там наелася, ну, домой черпачок нам приносила она. То, кажет, я було высыплю мешок муки у котел, затирку сделаю, всем раздаю, щоб густенькое ж було, бо що юшка тая. А тыя мешки, кажет, я возьму и стой. Возьму, скрутю их, кажет, и домой пришла, кажет, вытрусила мешок той, стакан муки ел.
Переживши Голодомор, Другу світову, говорить, не думала, що на її долю випаде ще одна війна.
І лягаю, і встаю, молюся, щоб війна кончилась.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ми маємо модель лінії електропередачі, така зменшена модель. На ній ми маємо декілька, так би мовити, тестових точок для того, щоб дивитися, як наш пристрій знаходить наші пошкодження.
Це прототип пристрою, що прискорює пошук несправностей у лініях електромережі. Його розробили науковці та студенти Центральноукраїнського технічного університету. З ним перемогли на конкурсі розробок серед університетів України, розповідає доктор технічних наук Анатолій Мацуй.
Серед цих університетів був Харків, Запоріжжя, Житомир. Серед восьми команд ми зайняли перше місце, виграли сертифікат поїздку на Фінляндію, на Нордіп.
Іван Рибак робив корпус пристрою.
В проєкті я займався три де-моделюванням, тобто моделював цей корпус до приладу.
Команда розробників оформила авторське право на винахід.
Прототип наш оплачувався ЄП, така організація є, як і підприємницький університет. На кожний проєкт виділили по двадцять тисяч гривень. Наш стартап називається Fault Locator, тобто детектор пошкоджень енергомереж. Даний пристрій він встановлюється на електромережі з ізольованою нейтраллю потужністю шість тридцять п'ять кіловольт.
Нині на пошук несправностей в мережі можуть піти години, пояснює автор ідеї Олександр Шепель. Він аспірант цього університету.
Це коли п'ять електромонтерів сідають у ЗІЛ і проїжджають десятки кілометрів лінії електропередач з біноклем. Пристрій має три основних характеристики. Це пошук пошкоджень миттєво, це робота без участі людини, повністю автоматизовано. І третій пункт – це зручний веб-інтерфейс, веб-інтерфейс для диспетчера.
На конференції у Фінляндії Олександр Шепель серед півтори тисячі учасників показував інвесторам, як працює пристрій.
Коли ми натискаємо на кнопку на нашій моделі лінії електропередачі, наш пристрій вказує, де саме ми імітували це пошкодження. Наприклад, я нажимаю кнопку один, і ми бачимо, що замикання на секції один. Натискаю кнопку три і бачимо замикання на секції три. В межах України виходить цифра в шість з половиною тисяч пристроїв, які ми хочемо встановити в Україні.
Оцінювали розробку бізнес-експерти, розповіла комунікаційна директорка програми Маргарита Чернишова.
Оцінювали е, е, кожен стартап, який презентувався, за кількома критеріями. Тобто, чи цей стартап є масштабованим, чи є в ньому якась інновація, чи е, спрацює бізнес-модель. І за оцією оцінкою Fault Locator були кращими.
Нині команда розробників працює над виготовленням промислової моделі пристрою для перевірки роботи на підстанції. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Музей, будинок Дмитра Чижевського – це унікальний музей, тому що він є єдиним на сьогоднішній день в Україні.
Будинок в місті Олександрія Кіровоградської області, нині музей, присвячений життю, творчості і діяльності родини Чижевських, показує завідувачка Тетяна Шуткіна. Проживала родина Чижевських в цьому будинку понад сто років тому, з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки.
В цьому будинку пройшло і дитинство, і юність видатного вченого, філософа, славіста, мовознавця Дмитра Івановича Чижевського.
Дмитро Чижевський народився у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Олександрії, де прожив двадцять років. Цей будинок родина придбала, коли йому було десять, розповідає Тетяна Шуткіна. Говорить, кімнати мають вигляд, як сто років тому. У кабінеті батька Чижевського стояв ось такий телескоп.
Так як Іван Костянтинович Чижевський, тато родини, був за професією, за своєю освітою артилерист, він дуже добре знав математику, фізику, і його дуже цікавила астрономія. І він е, придбав для родини телескоп. Ось саме такий телескоп ми маємо. Зроблений цей телескоп в Лондоні, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Він живий, він працюючий.
Дмитро Чижевський – засновник академічної української філософії та історії філософії. Він відкрив теорію стилів. Його відкриття – стиль українського бароко. У музеї зберігають першодрук книги Дмитра Чижевського «Філософія Григорія Сковороди». Їй майже дев'яносто років.
Таких книг немає. Ця книга, подивіться на неї, вона була зачитана, затребувана.
Працював над цією книгою Дмитро Чижевський в еміграції після того, як у тисяча дев'ятсот двадцять першому році вимушений був покинути Україну.
Більшовики не сприйняли ідеї науковців, вони не сприйняли ідеї інтелігентів. І він попав перед, під переслідування. Тому змушений був берегти своє життя і емігрувати. І він від'їхав до Німеччини. Певний час він працював в Німеччині, працював він в Чехії, і його бажанням було показати саме історію, філософію української літератури. І він взявся досліджувати творчість Григорія Савича Сковороди. І він видав книгу у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Варшаві «Філософія Григорія Савича Сковороди».
Наповнювати музей допомагають олександрійці та краєзнавці з Кіровоградщини. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.